Всім привіт! Сьогодні розбір гри е, Goblin Mine Game. І так, що тут потрібно робити? Спершу, як ви заходите, у вас буде така якби закрита локація, вам потрібно натиснути «Разработать», тобто відкрити її. Коли ви її відкриваєте, у вас появиться такий гоблін. Тут ви можете забирати монетки, які вам копляться. <clears throat> Далі ми переходимо в такі розділи. Наприклад, тут є залежи в сутки, скільки ви збираєте, ваша шахта, майнери, ємкість тележки. Зараз розберемося по цьому плані. Далі, продвигай гобліна, тут можна получати кошти, правдиві кошти. Якщо ви зможете зробити хороше відео, яке там залетить і буде, будуть перегляди. Звичайно, можете заробляти кошти, якщо запросите дуже багато друзів. Ну, я не знаю, тут якщо в мене буде двадцять чи тридцять друзів, ну, п'ять тонн можна буде забрати через десять днів. І е, кожного дня можете забирати нагороди. <clears throat> Перший день десять, двадцять, тридцять, сорок, ну, до п'ятсот тисяч монеток їхніх. Ну, в принципі, я вже запросив друзів, у мене вже там десять друзів, в принципі, і все, ви всі монетки багато там позабирали і круто. Від кожного друга ви получаєте монетки, п'ять від розходу в шахті, від експедиції подальшому і ще в якихось іграх. Ще там не знаю, що вони буде. Тут у нас є дорожня карта їхня. Так, далі ось оцей обмін. Де це? Не цей, ось ось обмін оцих мільйон монеток, яких можна буде поміняти з, з срібних монеток, не бронзових, а срібних монеток, яких можна буде поміняти, типу, мільйон монеток на, на два тони. Ось ці монетки будуть на сьомому рівні. Ось до ста тисяч можна заробляти за одний, за один день. Тут до двохсот в день, то рахуйте, рахуйте, десь за три-чотири дня можна два тона забрати. Ну, було б прикольно, в принципі. Е, і так, що далі? Е, по-перше, е, заходимо ми тут е, в покращення. Є персонал, шахта, інвентар і е, тележка. Тел, тележка, тележка. Коротше. Е, персонал ми тут спочатку можна ось купувати слот зверху. Купуєте слот і покращуєте їх. Е, дивіться. <clears throat> Далі, якщо ви бачите, що у вас воно не хоче покращуватись, бачите, пише потрібна кірка п'ятий level. Що пише знизу під цим, що пише зверху, потім виб'є помилку. Тут їх можна покращувати до максимального рівня. Звичайно, з самого низу вони будуть самими вигідними.
І тому прокачуйте все по порядку. Так, далі тут шахта. Шахта обов'язково потрібно прокачати. Вам там, я так зрозумів, в кінця, да, в кінця, в кінці дні ось дасть оцих вісімдесят чотири тисячі монеток, що в мене показує. У мене назбиралось шість тисяч. Можливо, ну, тут через п'ять п'ятдесят закінчиться і дасть максимальне, ну, количество, скільки ти там назбирав там за, ну, там, за півдня, наприклад, якщо ти почав цю шахту качати, чи за день. А якщо за день, то вісімдесят чотири вісімсот. Далі. <clears throat> Що тут далі? В шахті, ну, звичайно, тут я буду покращувати відразу все, щоб мені сьогодні дало вночі побільше монеточок, щоб воно вспіло його прокачати. Далі, ось, коли персонал ось ця вибивала нужна, потрібна кірка або відбійник, заходимо в інвентар, ось є кірка, прокачуємо на четвертий чи там п'ятий рівень, наприклад, да? І нам додаються якби монетки ці бронзові в годинах. <clears throat> Тележку я кажу відразу, качайте її на другий рівень, поки що на третій, не тратьте кошти, не потрібно, дуже дорого. Спочатку я б радив просто прокачати персонал, прокачати цей інвентар, так як воно дає, ну, нормальний прибуток там за годину по п'ятсот, по двісті, по триста. А потім докачувати інвентар і шахту до кінця. Ну, все, бачите, я собі ось прокачав ці два кірку цю прокачав, і відбійник, і, в принципі, можна далі рухатись. Ну, ось купляємо знову слот за три тисячі, і знову бачите, що в нас знову потрібно прокачати кірку на шостий рівень, кірку, ой, і відбійник на шостий рівень. Ну, і так ви по порядку, <clears throat> ви так по порядку докачуєте, в принципі, весь, всю цю лінію. Я вже сьогодні закрив. Я прокачав повністю тут першу шахту до кінця, інвентар весь прокачав. Що одне кажу, тележку ось цю за три ляма не качайте, бо це дуже дорого, для чого це робити. Все, бачите, ось тут останній взагалі слот класний, дві тисячі за годину дає, сорок вісім тисяч в сутки. Тобто, мене, бачите, прибуток зараз за годину десять дев'ятсот. Це дуже, дуже, дуже великий прибуток, в принципі, як на початок, да, там перший, другий день, як ви граєте. В принципі, це дуже класно. Тобто, ось оця тележка, я забираю, бачите, типу монетки, ось вона максимум може назбиратися на п'ятдесят тисяч і все. Так само і тут може на, там, на скільки, на п'ятдесят, ємкость тележки, на двадцять, ось за п'ятдесят, на п'ятдесят тисяч. Тобто, ну, в принципі, воно там назбирається там в районі там скількох, десь п'яти, ну, десь чотирьох-трьох часов, в залежності від того, скільки вам яка шахта дає. <clears throat> Так, ну, в принципі, я так зрозумів, ми вже все розглянули. Е, тому, що можу сказати? Одна людина реально, блогер, я дивився, <clears throat> він уже ці кошти якби показував, він заробив. Він заробив оцих два тонни, я не знаю. Деякі кажуть, що це не можна зробити, але в принципі у вас вже кошельок є, адресу кошелька вводите, підтверджуєте, і в принципі, якщо у вас вони є на рахунку в грі, ви можете його будете виводити. Ось зараз є бронзова ліга, це мої монетки показує, скоро буде ця Сільвер ліга, срібна ліга, тому, в принципі, народ, я залетів, ви як хочете. Гра почалася, дивлюся, десь одинадцятого офіційно. Перші публікації в них були п'ятого жовтня. Тому, в принципі, ще пройшло тільки сім, там, десять днів, сімдесят тисяч чоловік тільки грає, вісімдесят. Хочете залітайте, хочете ні, все залежить від вас. Хочете залетіти на початку гри, залітайте, і будемо там з вами далі радіти. Якщо в нас відкрию я до сьомого рівня, я вам відразу від відео запишу, коли в мене будуть ці монетки. Тому всім гарного дня, вечора, до побачення.